Привітайте гучно Андрія Співака! Але йди він не співати, так?
Ну, певно, що ні. Ні, не, ну, хай нормально. Раз, два. Ну, в принципі. Давай. Думаєш? Єсть. Добрий вечір. Да-да-да, можна. Кохати тебе — це як запалити цигарку прямо перед тим, як під'їжджає маршрутка. І в тебе два варіанти. Робити швидко затяжки, не кайфуючи жодної з них, не відчувши ні смаку, ні запаху, ні полегшення. Або затушити її об бетонну поверхню і кинути у сміттєвий бак повноцінний бичок нереалізовану маленьку дитину, розуміючи, що шлях, який тебе везе ця маршрутка, важливіший за цю цигарку. І є третій варіант. Зайти з запаленою цигаркою в салон. Якщо в тебе вийде доїхати до потрібної тобі станції, струшувати попіл на підлогу транспорту, залишившись поза осудом водія і колег по дорозі, та навіть якщо з ним, але з чистою совістю і брудною підлогою від твого попелу, і ти зможеш докурити її до кінця, щоб аж уже фільтр зайнявся, тоді так, тоді в нас є шанси. Але це некрасиво, це неетично, та й просто, ну, так не робиться. Тому, вибачай, сонце, але я, певно, запалювати цигарку не буду. Дякую.